Першим моїм тепловізором був пальцемір, тобто пальцем тикнули, попробували. Коли я трошки наловчився або треба було вищу точність, то використовував варгомір. Ну, показувати не буду, але ви розумієте, що таке варги, їх буває від двох до шести в людини. Пальцемір трохи ненадійна штука. Відповідно, на будові в мене була потреба, і я позичав, використовував FLIR One. Це один з флагманів на ті часи тепловізорів, і він був страшно дорогий, але позичивши, я вирішив багато своїх питань по будинку, по утепленню, по опаленню. Далі, завдяки добродію, в мене появився Caterpillar, це смартфон з вбудованим, до речі, тим же фліром. Крута колись штука і дорогуща. На сьогоднішній день це вже як смартфон, як телефон, воно не котирується, там, по-моєму, третій Android. Але воно працює, і завдяки доброті підписника в мене таке чудо появилося як підарунок. Я його відрихтував, поремонтував, замовив з Китаю деталі і, в принципі, воно гарно працювало, я ним довший час користувався. Далі, як то кажуть, апетити ростуть по мірі вечері. В мене появився Goyojo. Його огляд, як і в принципі Caterpillar, є в мене на каналі, хто хоче, може подивитися. Goyojo, на відміну від Caterpillar, є сучаснішим, в нього вища частота розгортки, крутіша роздільна здатність матриці і він є набагато продвинутіший. Але, як то кажуть, життя не стоїть на місці, тому появляється новий пацієнт. З позиченим FLIR One в мене були проблеми з підключенням. Він був розрахований під iPhone, і я його не міг підключити до Android. На iPhone, який от ви не бачите, але дивитеся відео з нього, я не зміг його підключити, тому що застаріло програмне забезпечення. Я купляв різні перехідники, підключив його до Samsung і вийшов інший парадокс. Мій старий Samsung зі специфічним процесором тупо не підтримував програмне забезпечення FLIR. В результаті я віддав FLIR, бо не міг ним користуватися. Тепер в мене вже є два варіанти і появився третій. І сьогодні я вам про нього буду розказувати. Thermal Master працює як з Android, так і з iOS. І вже в комплекті має перехідник. Я пробував FLIR One на іншому Samsung, де програмне забезпечення стало. Але мені не вдалося запустити його через перехідник. Чому? Не знаю. Вникати не буду, бо то вже в минулому. Зараз в нас є ще один пристрій. Thermal Master. Гоба. Отаке гарне пуделко з Type-C кабелем. І ще якимось адаптером. Це як подовжувач виходить, Type-C, Type-C.
Цікаво, а на що так? А, розумію, на що так, тому що якщо, до речі, зараз буде десь врізка, я вам розкажу більше, покажу, то що в мене є старі кадри з флірваном. Розбираю акуратно. В задній частині фліра ми бачимо акумулятор. Звичайний літієвий, доволі масивний. Далі йде внутрішній світ. Мені треба розібратися, що з живленням, чи заряджена батарея, попробувати її передьорнути. Можливо, він просто завис. Наклейка тут здвоєна, вона використовується як екранування також. Відклеїв. І тут відклеїв. ю ес бі-конектор моцний, тут, звичайно, нічого пошкодженого немає. Ще раз нагадую, що Lightning конектор не використовує живлення для зарядки пристрою чи його живлення, використовуються тільки дата-лінії, тому що по Lightning від iPhone він заряджатися не вміє, наскільки я пригадую. Добре, час пройшов. Підключаю акумулятор назад. До речі, наявність напруги на акумуляторі також говорить про те, що нема коротких замикань, і воно включилося. І що це було? Глюк, збій, зависло. Чути, як клацнув затвор, воно живе. Але повернемося до Thermal Master. Пуделко гарне. І якщо було два конектора в фліра, причому по-дурному, тому що один був з Lightning для iPhone, а для зарядки був Type-C. На відміну від фліра, Thermal Master, по-моєму, є трохи меншим. Я думаю, що він не має автономного живлення. А може має. То ми потім розберемо, подивимося. І... Та і все. Тут немає ні вмикача, ні вимикача, нічого. Максимально просте. Відповідно, воно включається в телефон і ви ним собі користуєтеся. Через адаптер. Та, я думаю, воно так не до кінця заходить, а тут зроблено виключно для того, щоб можна було десь глибоко в телефон залізти. Телефони ж бувають специфічні. От, і через адаптер ви собі можете його включити як в Lightning в iPhone, так і в звичайний Type-C. А через перехідник, я думаю, можна і в звичайний мікро ю ес бі, то ми потім будемо пробувати. Thermal Master. О, і на відміну від фліра, на якого не ставало програмне забезпечення, на даний тепловізор Thermal Master без проблем на старенький сьомий iPhone стала програма. І ви навіть можете чути голос майстра, тому що... Ей, що за збій? Глюк якийсь, що сталося? Зависла програма, не знаю, чи відійшов конектор, чи, чи щось глючить, воно все ж таки старе. Верх ногами то зображення переверну, потім, щоб було видно. Коротше, воно працює на старому айфоні.
І пише звуки відео. Цього мені дуже сильно бракувало з звичайним Goyojo, котрий не вміє писати відео, а тільки пише фотографії. Отаке. Добре, пробую на Samsung ставити. За Samsung то ще простіше. Програма ставиться без всяких йопло ай ді, без всяких кодів, підтверджень, реєстрацій. Просто нажав, завантажив. Мусимо з тим всім погодитись. Тепер затичку йому витягуємо, забираємо перехідник, оп, полетів хрен зна куди. І вмикаємо камеру Type-C. От для чого довгий конектор. Втикнув, є. Завжди відкривати додаток, окей. Ноти, та, я то все зрозумів, звичайно, без питань. Налаштування. Коли додаток використовується, дозволити, мусимо. О, вже нема налаштувань. Коротше, о, клацнув затвор калібраційний. Воно працює. Хоча роздільна здатність тут явно менша, ніж, наприклад, в Goyojo. Напевно, і частота кадрів тут менша, ніж в Goyojo. Але от з Goyojo мені щось робити, цей нахил, якщо ви це працюєте, вам зручно. А знімати відео, наприклад, незручно. І якщо би, наприклад, в мене оцей Thermal Master, котрий, до речі, є спонсором сьогоднішнього бенкету, тому пройдіть за посиланнями, там поклацайте, подивіться, поойкайте. В описі до відео навіть промокод буде зі знижкою, може хтось собі захоче купити. Я з того ніц не буду мати, а ви двадцять долярів зекономите. Ну і від того залежить, чи ще колись щось ми побачимо. Тому будьте добрі. Так от, хоч воно і маленьке, дешеве, і може роздільна здатність гірша, ніж в моднішого пристрою, можна знімати відео. І якщо би я, наприклад, зараз зробив відео про бензогенератор з відбором тепла через пе пе те ошку, то відео би виглядало зовсім інакше за рахунок такої камери. Бо бігати з двома камерами знімати, ну ви бачили вже, як вийшло. Тому такий цікавий пристрій має право на існування. Цікаво, воно на застібках чи клеєне, як думаєте? То може бути дорогий експеримент, але все для вас, як то кажуть. Оп-оп-оп. І що? Тут застібки тільки. Так, то морда тут би не хотілося знищити. Добре, це декоративна накладка. Ззаду. О, є срубки, то наше. І якісь сліди суперклею, напевно, ти кришки. До речі, модель пе один, бо є ще пе два. А вон коробка на фоні, я кажу, ніде не написано. Все написано, триста двадцять на двісті сорок, роздільна здатність по інфрачервоному діапазону до чотириста п'ятдесят градусів Цельсія і точність два градуси. Не добре, не зле, як є.
Матриці типові, тому більшість пристроїв мають однакові параметри або просто є пристрої різних класів. Так, ну що, ми всередині майже. Давай, давай, не встидайся. Вже можна показувати. Оп, так більше світла, готові. Та-да! Що ми бачимо? Дві плати. На одній ледве троніка, а на другій, скоріше за все, сама камера. Порівняєте зараз з фліром. У мене десь є старі відео. Я то буду вставляти. О, ще два шурупа, а я ламаю. Добре, що виробник не бачу. Так, виймаю. Гоба! Так, це модуль камери. Він є незалежним. Це, напевно, от пропаяні точки електромагніту, котрий калібраційною шторкою ганяє. Механічний фокус, тобто при потребі це діло можна прокрутити, налаштувати фокус. Ми цього робити не будемо. Якась дрібна обв'язка, напевно, захисні діоди, і воно вже в цифрі пакує на основну плату процесорну. Тут мусить бути якийсь процик, котрий комунікує з телефоном, з ю ес бі. Цікаво, а до комп'ютера взагалі це можна підключити? Це ж, по суті, ю ес бі. Та, тут є процик такий товстенький на бе ге ашках. Конектор, кварцик, мікросхема пам'яті якась, напевно. І, в принципі, пару перетворювачів ді сі ді сі. Все мінімалістично, але воно виконує свої функції. Не забудьте походити за посиланнями, поойкати, похитати головою, поцьмокати, розказати в коментарях, що ви про то думаєте. Мені то до лямпочки, але від того залежить, чи ми ще з вами щось цікаве побачимо. А заодно кажіть, що би ви хотіли побачити зсередини. І що, як думаєте, включиться чи ні? Виходь звідси. Оп! Ми вибирали автоматичне включення. Є, запустилося. Все працює. Thermal Master P один. Хай працює. Па-па! Не, чекай, папа. Ще порівняти треба. Я тут маю цікаву штуку, я вам її, може, потім покажу. Зараз включу, хай прогрівається, і трьома тепловізорами попробуємо на неї подивитися. Хто краще нам покаже, хто вгадає, що за штука. Гашу верхнє світло, фліра роздільної здатності я вам не можу показати, бо його не маю в руках зараз. Було в нього сто шістдесят на сто двадцять. Caterpillar має роздільну здатність вісімдесят на шістдесят і так виглядає основна плата. Видно осередки, але розмазано. Беремо наступного нашого претендента, це є Goyojo двісті п'ятдесят шість на сто дев'яносто два. Так, тут треба його розвернути Так, і в нас все одно получаються такі осередки. Навіть не знаю, на чому краще. Е, телефон не передає. О, так краще. Набагато вживу це виглядає набагато крутіше, набагато краще. Ще раз то саме. На катерпіл. Калібруйся. Та, отак раз і отак два. Ну, більша роздільна здатність суттєво, видно набагато більше. Шкода, камера не передає гарно. А тепер беремо Thermal Master. В нього ж роздільна здатність суттєво більша навіть, ніж в Goyojo. О! А чи ти наскільки детальніше видно і більше? Ну, от такі різні тепловізори. В Thermal Master роздільна здатність триста двадцять на двісті сорок. Хотілося б ще більше, звичайно. Ну і макролінзу. Зблизька, ну, зблизька круто виглядає. Досить круто. Так, роздільна здатність рулить конкретно. Ну і було би неправильно не показати зйомку безпосередньо записану на сам телефон. Тобто не з екрану, а безпосередньо от він в ю ес бі вставлений в яблофон сьомий. І я показую якість його зйомки. Отак це виглядає. Досить детально. Досить круто. Ну, а тепер вже точно все.